Сидів рибак над водою, скоцюрбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога. Зупинилась, здивувалась. Вперше бачу йога. Обдивившись молодичку. За якусь хвилину поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. «Сідай, – каже, – біля мене, скажи своє ім'я». Молодичка запишалась. «Звуть мене Галина. А навіщо вам здалася ще й третя цеглина?» Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. «Якщо, – каже, – поцілуєш, взнаєш таємницю». Повагалась молодичка і рядочком сіла. «Гаразд, – каже, – поцілую. Скільки того діла?» І вже потім, обтрусивши кофточку й спідницю, попросила: «Відкривай же свою таємницю». «Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює клятюща риба, не йде й на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину, а ти клюнула вже третя на просту цеглину».